У ту весну зграя лелек несла у дзьобах свої тяжкі ноші. Один з птахів відбився від зграї, і попри палке сонце, пустельні вітри, негоду, попри морську стихію, морози, грози і дощі, він старався доставити важливий вантаж до місця призначення. Зупинився на порозі дому, де проживала молода щаслива родина. Чарівна дружина Ніна та гарний парубок Григорій. Знатне весілля справили нещодавно молодята, і невдовзі у них народилась донечка Оленка. Тож саме цього разу лелека вже вдруге завітав до них. Привіт, дитинство! Це я, мала й кумедна, непосидюча і шалена. Найкрутіші мої роки. Ми з сестричкою. Ох, і запалювала я, співала з дитячого садочка. А потім школа і пісні, випускний вечір і знову пісні. Привіт, молодість! Це я, молода і кумедна, непосидюча і шалена. Училище стало сходинкою до творчості. І ось я вже граю в ансамблі. Далі довга історія, але вгадайте, скільки мені тут років? І ось ми разом стаємо на весільний рушник з Олександром Булатом. Важка ноша, але не впустив. Від іскри нашого кохання запалала зірочка, і назвали ми її Анюта. Привіт, мамине сонце, це я, твоя мама, кумедна, непосидюча і шалена. І полетіли мамині авторські пісні з вуст доньки світом. Моя опора – це моя родина, і хоча мама янгол на небі, вона завжди з нами. Привіт! Це я, ваша творча, непосидюча і шалена подруга. Мій скарб, мої друзі, навіть ті, кого вже, на жаль, немає поруч. Без них світ був би чорно-білим. Привіт, колеги! Це я, ваша Булат, творча, непосидюча і шалена.
Привіт, мої славутяни, колектив «Мрія», з яким ми разом прожили цілих 16 років. Привіт, ліцей, тандем творчості і креативу. Мої дорогі, з вами це були щасливі і незабутні 15 літ. Привіт, коледж! Мої білі крила, моє натхнення і високі злети, мій позитив, нестримна творчість і круті результати. Щодень ці 5 років ви розфарбовували найяскравішими кольорами палітри. Це я, ваша Григоровна, творча, непосидюча і шалена. Привіт, світе! Я знаю, ти чудовий. Ти дав мені можливість бачити тебе і змінювати на краще. Дав можливість дарувати усім тепло моєї душі, нести для тебе пісню, залишаючись щирою. Ти дав мені силу тримати удари, вставати і воскресати знов і знов. Дав нестримну енергію і волю, попри всі негаразди, завжди йти вперед, дав щастя бути собою. Я обіймаю тебе, світе.